Благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Нехай кожного разу, відправляючись туди на схід, ви всі живими і здоровими повертаєтесь додому. Нехай Господь завжди вас благословляє. З наступаючим святом вас, дорогі наші захисники, і нехай всемилосердний Господь дарує вам многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословіть, Владико. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! У нас в межах проекту «Шлях єднання» сьогодні, завтра на Покрову та в неділю проходить всеукраїнська вервиця перемоги. Молитва, де єднаються українські серця, як за кордоном, бо приєдналося багато спільнот діаспори, в межах України міжконфесійно, бо приєднується по території України і церкви Київського патріархату, Греко-католицької церкви та інші. Так само і на передових позиціях єднаються у молитві вервиці перемоги. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав своєю відкупительною жертвою, дарував життя всьому світу. Прийми жертву нашого народу та кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю й незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх запроданства і яничарства, що мав місце в житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знову йде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови нас на спільну перемогу та краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе,
благослови нас перемогою.
Ісусе, благослови нас перемогою. Ісусе, благослови нас перемогою. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую, владико.